Побєдобєсіє до дев'ятого травня на Росії триває вже цілий тиждень. То на площі виставили на показ трофейну техніку НАТО, її розлючені пенсіонери агресивно тицяли дулі та стискали кулаки. А от для елітного прошарку росіян до дев'ятого травня на болотах випустили свою версію п'ятнадцятого айфону вартістю майже шість тисяч доларів. Прикрасили червоною зіркою, георгіївською стрічкою, а ексклюзивну модель телефону ворожої, шпигунської і злощасної, як вважають росіяни, компанії Apple по-своєму назвали «Побєда». В торговельних центрах влаштували костюмований спектакль, веселились з прапорами, пілотками та в уніформі. Напередодні свята активізувались освободітелі і за кордоном. У Німеччині Бранденбурзькі ворота підсвітили у кровавий червоний з логотипом ес ер ес ер, серпом і молотом. У Лівані ж водили хороводи з прапорами та безсмертними піснями. І до дев'ятого травня встигнути все, навіть на інавгурацію. Терорист Путін офіційно знов став самопроголошеним президентом. Головне, благословення від Кирила отримав.
Огромное количество россиян видят в главе государства не только успешного политика, но очень доброго, умного, сердечного человека.
Сердечну і добру людину уважили навіть на поштових марках. Відфотошоплений фейс російського диктатора тепер на таврі, яке москвичі можуть придбати в головпоштампі.
Сейчас я проверю, как.
Розганяють і ролики про окупантів-вбивця, по їхньому героїв Росії. Ті говорять про чергову перемогу не за горами і традиційно згадують своїх дідів.
Мой дед, фронтовик, ветеран Великой Отечественной войны. Будучи еще совсем юным, я брал с него пример и благодаря моему деду выбрал профессию «Родину защищать».
Паралельно з клоунадою на Росії в день інавгурації Путіна в Гаазі акція «В'язниця, а не Кремль» і фігура російського диктатора в кайданках та тюремній формі. Сподіваємось, це і чекатиме на усіх російських вбивць найближчим часом. Марко Ручка, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.